Вітаю, з вами Формула картингу, і ми продовжуємо наш триденний, сподіваюсь, маратон з освітлення Гран-прі Києва дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивились ми вчора кваліфікацію, сьогодні черга спринту. Нагадую, що Гран-прі Києва вже традиційно четвертий рік поспіль у нас є таким спринт-вікендом, тобто гран-прі, що складається з трьох заїздів. Десь в коментарях хтось написав, здається, до минулорічного спринту, що формула картингу додумалась до того, щоб зробити обернену решітку раніше, ніж Формула один. Ну, власне, а чому ні? Нам показують Олександру, яка буде стартувати другою, шолом, який бере Серафім і вже вирушає для того, щоб вперше в своїй кар'єрі стартувати в якомусь заїзді першим. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше, а от щодо оберненої решітки, нам тут показують трасу, знов-таки не змінились її параметри. Ну, змінитись могла б хіба що це показник середньої швидкості, якби б хтось встановив новий рекорд траси. Так от, обернена решітка, чому ні? Ідею, насправді, собі запропонував колишній гонщик, ну чому колишній, <laughs> чинний гонщик Red Bull, просто немає зараз можливості змагатись з нами. Дмитро Перейра, йому ми завдячуємо такою ідеєю, ідею я підтримав. Підтримав тоді, коли вдалося придумати систему, за якою гонщики не отримували б за цей гран-прі більше, ніж за звичайний, як в Формулі один, знов-таки. І щоб все ж таки була певна справедливість, щоб не було аб'юзу правил, щоб, наприклад, посісти гірше місце в кваліфікації, щоб стартувати вище в спринті. Наразі це сенсу, ну, майже не, не, немає. Немає сенсу <laughs> показувати гірший результат кваліфікації, тому що все одно за спринт ви отримаєте менше балів. Але факт є факт, що поразка в кваліфікації на цьому етапі, мабуть, є найменш болючою для гонщика. І сьогодні Серафім, завдяки тому, що він був третім в кваліфікації, ну, важко назвати це поразкою, коли перед тобою, а, а зараз в спринті за тобою опинились дві Феррарі, да, дві, двоє гонщиків, які є майже непереможними. Ну, один раз Серафім зміг обійти Тимофія в Гран-прі Конча-Заспи цього року. Ну і поки що на цьому все. І зараз він матиме хороший шанс знову перевершити Феррарі. Темп йому це дозволяє. Він програв трошечки більше, ніж секунду в кваліфікації. Нам показують, що Олександра в двадцять четвертому році вперше виграла спринт, до того двічі його вигравав Тимофій. Отже, спринт завжди за Феррарі, ну, як і всі останні гонки формули картингу. А сьогодні Серафім має, ну, можливо, найкращу нагоду зламати цю традицію. Стартова решітка. Швиденько пробіжимося. Третім стартує Тимофій Кукоренчук Феррарі. Переможець кваліфікації буде стартувати першим в гонці, але третім в спринті доведеться пробиватись через Олександру Соколову, яка стартує другою з команди Феррарі, і Серафіма Романова з команди Вільямс, який стартуватиме сьогодні першим.
Так, раніше не було такого. Е, сьогодні Серафім має цю чудову нагоду втримати Феррарі позаду. Побачимо, що вийде. Спринт завжди всі ці чотири роки е, був якимось цікавим, якимось напруженим. Ну, звісно, краще, коли більше гонщиків, це ще більш видовищно. Ну, сподіваюся, що сьогодні все ж таки якість, якість перегонів буде високою через те, що в нас все ж таки троє найшвидших гонщиків, які є в нас сьогодні змагаються, і через те, ну, нема такого враження. Ну, є, звісно, враження, що хотілося б більше, але все ж таки, як є кількість і є якість. Сьогодні кількість страждає, але якість на найвищому рівні, тому що сьогодні двоє Феррарі і Серафім Романов з команди Вільямс. Тут ви бачите, що він, що, що вони складають е, трійку, е, топ-трійку е, заліку, загального заліку пілотів цього чемпіонату після четвертого етапу, і вже починаючи зі спринту будуть набирати ще якісь очки. Можете бачити, хто на яких позиціях. Е, брати Романенки, наприклад, з команди ГАЗ. Було б їх класно тут побачити, але... А я вам розповім, ну, до речі, причина, з якої, наприклад, Єгор Романенко не приїхав на цей етап, це, <clears throat> це те, що він спершу відклав гроші, а потім, коли виявилося, що гонка переноситься, причому, по-моєму, через погодні умови це сталося, то е, дехто їх витратив, пропив, не знаю, що він з ними зробив, і сказав, у мене немає грошей. Нехай це буде на його совісті. А ми подивимося цей чудовий спринт, який вже розпочинається, вже розпочинається з виїзду в бокси. Гонщики сіли правильно, і тут ми бачимо от, от, ця цяточка, там це Тимофій, який трошки пізніше стартував, можливо, е, можливо, щось з картою, можливо, не зміг він його розігнати. І зараз Серафім вирушає першим, да, тут купа і купа людей на треку, які не є формулою картингу. Наголошую на тому, що вони не винні, тому що вони не формула картингу, і, і діти, і дорослі, і насправді і, і більш швидкі гонщики, які регулярно відвідують наш картинг. Ситуація в Кубку конструкторів, де і Серафім, Серафім на спуску помиляється, помиляється і пропускає обидві. Я, я так розумію, обидві Феррарі. Тимофій, так. Серафім одразу ж на нульовому колі пропускає вперед двоє гонщиків, двох гонщиків команди Феррарі. І що ж, новий лідер у нас Олександра. <laughs> Олександра, який треба наздоганяти Тимофію, це для неї хороша новина. Вона може так отримати більше балів, але шкода Серафіма. Тільки він отримав, можливо, реально відповідальність якась така е, далась в знаки, і тут, ну, просто звичайна помилка, звичайний спін, ніхто тут не винен, звісно, так, його помилка.
Ну, але гонка продовжується. Серафім буде намагатись надолужити три секунди йому. Це зараз показується, що три секунди до Олександра зараз після першої школи. Ну, але тут <laughs> він опиняється в трафіку. Але в трафіку також будуть і Олександра, і Тимофій. Можливо, це шанс для Серафіма камбекнути. Серафім дві з половиною секунди програє Тимофію. Можливо, якщо він більш е, буде вправним в цьому трафіку, то щось йому вдасться, але вже бачимо, що ні. <laughs> Вже бачимо, що трафік заважає йому. І друга помилка е, менше, ніж за два кола від Серафіма. Це насправді на нього не схоже. Це насправді не схоже на нього ані в кваліфікації, ані в, ну, ані раніше він подібного не припускався. І зараз, можливо, тиск, можливо, зайвий тиск на нього, ну, не зайвий, а те, що він стартував першим, <laughs> можливо, він відчував якусь підвищену відповідальність, підвищену, підвищену надію на те, що е, можна обійти Феррарі. Ну, а зараз Феррарі будуть розбиратися одне з одним, опинились в трафіку. І, і що відбувається сьогодні? Що відбувається в цьому спринті протягом перших кіл? Е, помилка від Олександри, хоча, ну, наскільки це була її помилка, може, може тут хтось її... Е, треба, треба обов'язково дивитись повтор. І в нас знову змінюється лідер. В нас знову змінюється лідер спринту. Е, що, що я вам казав? Я вам обіцяв, що буде позиція дивитись повтор. Я так розумію, що просто цей рандомний гонщик не поділив, поділила Олександра з ним територію і опинилась в шинах, і тепер вона програє Тимофію три секунди. Ну, на щастя, швидко могла, вона змогла виїхати, бо якби вона застрягла в шинах, то і Серафім би її пройшов. На щастя для Олександри, звісно. Можливо, не на щастя для Серафіма. Четверте коло розпочинає Тимофій. Дивимось на відставання Олександри. Так, Тимофій новий лідер. Олександр програє йому майже п'ять секунд. Це для цих гонщиків це дуже багато. Але я наголошую на чому. Серафім трошки, трошки під'їжджає. Майже п'ять секунд для Олекса... Олександри до Тимофія і е, трошки більше, ніж п'ять секунд Серафіму до Олександра, але йому треба впоратись із цим гонщиком, цією гонщицею, е, яка опинився опинилася перед ним. Дивимося повтор того, що сталося трошки раніше на другому колі, це коли ще Олександра була лідеркою. Да, знов таки не впорався Серафім за керуванням. І знову, і знову ми бачимо, що він намагатиметься зараз пройти. Ну, це треба зробити якомога швидше, якщо він все ж таки хоче ще якісь шанси реалізувати. А шанси можуть бути, в тому числі і в Олександри, яка зараз збільшує свою, своє відставання від Тимофія, але, можливо, збільшує над Серафімом перевагу. Давайте дивитись. Так, суттєво збільшує, більше ніж на дві секунди з кола. Шанси можуть виникнути якраз за рахунок великої кількості трафіку, великої кількості сторонніх для нас гонщиків. Найкраще коло тут штампує Тимофій, сорок два, сорок два і два він ставить, і це, схоже, новий рекорд цієї траси, до речі. Ми так і не помітили, але Тимофій їде дуже швидко.
Тимофій дуже швидкий сьогодні і, ну, не знаю, важко буде, звісно, сподіватися, ну, сподіватися на щось, окрім... сорок два і один новий рекорд! Ще один новий рекорд цієї траси. сорок два і один, наголошую, що до того рекорд був сорок два і сім на шість десятих. Тимофій перевершує власний, щоправда, рекорд, але все одно це новий рекорд цієї конфігурації треку. Вже зараз в спринті їде він дуже швидко. І буде дуже важко Олександру. Так, ми бачимо, що оцей коло чотири і коло п'ять – це два нових рекорди траси. І Олександра їде в секунді від Тимофія в кращому випадку. Буде їй складно. <laughs> Буде їй дуже складно, ну і їй треба сподіватися, звісно, на якісь... Що з Тимофієм станеться щось подібне до того, що сталося з нею. Але маючи таку перевагу, Тимофій навряд чи буде ризикувати. Тимофій бачить перевагу. Там, до речі, от зараз праворуч від... Так, зараз ми повернемо загальну камеру, тут Серафіма показує. Новий рекорд траси сорок один і вісім! І, і от Серафіма показують, який програє дев'ять секунд Олександрі. Там праворуч є табло, яке, в принципі, можна побачити, коли ви проїжджаєте лінію старт-фініш і оцінити, наскільки ви швидко їдете, наскільки швидко їдуть ваші суперники. Там показується найкраще коло і показується останнє коло, тобто коло, яке ви показали, щойно перетнувши цю лінію старт-фініш. Якщо ви встигнете подивитись, то ви можете мати реальну картину того, як ви їдете. Восьме коло розпочинається. Тимофій лідирує вже майже, маючи десять секунд переваги. Дивимось, скільки програє Олександра. От якраз десять секунд. От ми бачимо, що буде Серафіма. Він виходить тільки зараз, е, проїжджає цей тунель вайбовий. Вайбовий доволі тунель, особливо з цим нічним освітленням. дев'ять і дев'ять програє Олександрі, і ну, їдуть приблизно <clears throat> на однаковій відстані. Двоє Феррарі один від одного і Олександра і Серафім один одне від одного. Зараз їдуть в тому порядку, в якому будуть стартувати в гонці. Ну, так склалося. <laughs> Так склалось. Сьогодні Тимофій дуже швидкий. Сьогодні Тимофій на цій трасі. Траса, яка частіше до сьогоднішнього дня піддавалась все ж таки Олександрі, ніж Тимофію. Нагадую, тут Олександра вперше перемогла, вперше здобула, перем... здобула перемогу в гонці. І перемогла тут, тотально перемогла минулого року, вигравши кваліфікацію, вигравши спринт, стартувавши тоді останній, і вигравши потім гонку, забравши найкраще коло. Тобто зібрала все, до речі, окрім рекорду траси. Ну, але за рекорд траси не даються додаткові бали. Тобто Олександра тут в дві тисячі двадцять четвертому році забрала, забрала абсолютно все, все, що могла. Сьогодні поки що везе собі максимальну кількість очок Тимофій. Нагадую, що в спринті ми не присуджуємо бали за найкраще коло, але це буде в гонці. І з такими рекордними показниками Тимофій може сьогодні зробити те, що зробила Олександра торік.
Це, це має велике значення для чемпіонату, тому що між гонщиками один бал різниці, і кожне очко, кожне здобуте от таке от навіть найкраще коло гонки. І спринт дуже важливий, тому що це не тільки на два бали більше, ніж суперник, це і суперник набирає на два бали більше, ніж ви. В футболі є таке поняття матч за шість очок, тобто коли грають дві команди, які знаходяться високо в турнірній таблиці, за перемогу дається три очки, але це три очки, які здобуваєте ви, і не здобуває ваш прямий конкурент. Ось зараз нам якраз показують таблицю, плюс сім набиратиме Тимофій, якщо так закінчиться спринт, сімдесят шість очок матиме, сімдесят три матиме Олександра, ну і Серафім матиме тридцять сім, він пропустив Бориспіль, також через це його трошки штраф від Феррарі, а не тому, що він за ними фінішував в більшості гонок, не в усіх, не в усіх, тому що на Конча-Заспі йому вдалося посісти друге місце, це його фактично personal best. Чекаємо ми від нього покращення результатів е- також сьогодні в гонці, але да, те, про що я вам не казав сьогодні, це те, що він матиме штраф в гонці десятисекундний, що м- так погіршить його шанси, звісно, в гонці, і він стартуватиме не тільки третім, а ще й матиме десять секунд, щоб відігрувати. Саме тому спринт був для нього таким важливим, саме тому спринт був найкращим шансом, а в гонці, звісно, йому буде набагато важче, бо тринадцять секунд він програє Олександрі. <clears throat> Олександра на десятому колі щось там відіграв, але ми бачимо, що а, ну, щось там, окей, секунди і три, але ми бачимо, що це, це коло стало одним з найгірших для Тимофія, по-моєму, десяте коло. Десяте коло – це найгірше за останні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кіл для нього. Да, сорок три і сім, ну, можливо, там він потрапив в якийсь рек. А для Олександра десяте коло одне з найкращих, до речі, сорок два і чотири, що стало би новим рекордом траси. До речі, Олександра теж швидка. Олександра теж швидка сьогодні. Якби не Тимофій, то вона б встановила новий рекорд траси, бо її найкраще коло це сорок два і чотириста один. Але це не потрапило на, на графіку, тому що сьогодні найкраще коло забирає Тимофій, і сьогодні він дуже швидкий. На фінальному колі вже він, Серафім ще ні. Серафім зараз буде перетинати лінію старт-фініш і теж вирушати на останнє коло, можливо, сподіваючись на щось, на якийсь трафік, але вже відставання надто велике, він програє майже пів хвилини, окей, двадцять сім секунд Тимофію і шістнадцять з половиною секунд Олександрі. І зараз Тимофій вже скоро буде фінішувати. Картатий прапор для нього, будемо дивитись, і Тимофій влітає прямо в цей, е, в бокси. Влітає на повній швидкості, бажаючи, можливо, ще одне найкраще коло показати. Не знаю, е, навряд чи він боявся, що Олександр його наздожене. Ну, це не заборонено, якщо ви контролюєте ситуацію, але з такими маневрами треба бути обережним. Організатори самі поставили лінію старт-фініш прямо перед заїздом, тобто вони е, явно... І, і Тимофій, бачите, це, йому це вдається. Щось він знав. <laughs> Він щось знав, він щось відчував. Ну, я думаю, що Я думаю, що гонщик розуміє, коли він, він на хорошому колі, коли в нього там все вдається. І ставить ще один новий рекорд траси сорок один шістсот п'ятдесят три, сорок один і шість. Новий рекорд цієї конфігурації більш ніж на секунду гонщики швидші, ніж торік. І це класно, це показує, що гонщики розвиваються. Так, звісно, багато залежить від стану картів. Можливо, торік вони були в якомусь, в якомусь іншому стані була гума, можливо, траса була менш прикатана, ну, щось таке. Але такі штуки теж свідчать про те, що гонщики вчаться, гонщики покращують свої результати. Можливо, наступного року взагалі з сорока одної хтось вийде, що буде прямо взагалі класним результатом. Я наголошую, що рекорд траси – це, звісно, рекорд для формули картингу. Що ж, підбиваємо швиденько підсумки цієї кваліфікації. Тимо... Кваліфікації, кажу, спринту. Тимофій набирає сім балів, Олександр набирає п'ять балів, Серафім набирає чотири. Не набагато більше вони набирають одне за одного. Ну, це частково через те, що немає четвертого, там, п'ятого, шостого місця, які б набирали, відповідно, три, два, один бал. Так, Тимофій набрав на три бали більше, ніж Серафім, і на два бали більше, ніж Олександр, але це дуже важливі два бали в контексті боротьби за чемпіонство, яке триває між двома Феррарі. Буде дуже важлива гонка, де, звісно, Олександрі не варто здаватись, і частково іноді вона показувала хороший темп, майже сумісний з, з темпом Тимофія, але сьогодні Тимофій, принаймні в спринті і в кваліфікації, був дуже швидкий. Побачимо, що буде в гонці. Як змінились, змінились положення в турнірній таблиці? Ну, порядок гонщиків не змінився, змінились трошечки відставання. Три очки тепер везе Тимофій Олександрі, сімдесят шість проти сімдесяти трьох, тридцять сім має Серафім, як Олександр, тільки навпаки, сім три, три сім. І майже гарантує вже собі третє місце в цьому чемпіонаті. Нижня половина турнірної таблиці, яка відвідує гонки один раз на сезон. Олексій Маслов був двічі, перепрошую. Тому він, тому він якраз шостий. Ну, а також через хороші результати. Олексій, нагадаю, вже був на подіумі цього сезону. Можливо, ми його ще побачимо. Я на це, принаймні, буду дуже сподіватися. Що ж, цікавий спринт ми з вами подивились, особливо перші кілька кіл, далі відставання збільшувалися, але не те, щоб не було інтриги, можливо, ви знаєте, що будь-що може статись, будь-хто може врізатись, ну, в шини не знаю, <laughs> гонщики такого рівня, а от в трафік, чому б ні, Тимофій показував, що це можливо в перших двох етапах, але щось він припинив цим займатися. <clears throat> Ситуація в командному заліку. Феррарі очолюють його, ну не те, що очолюють, вони вже його виграли в Борисполі. Тобто, що б не сталося, вони вже стали переможцями командного чемпіонату. Феррарі перші. Вільямс забезпечить собі більш комфортну перевагу над Гаас і над Макларен, сім очок, і, скоріш за все, Вільямс теж не матимуть проблем з тим, щоб закінчити цей чемпіонат другими, бо Серафім ще набиратиме очки в гонці, а вже ж газ не набиратимуть, Макларен більше не набиратиме. І перед фінальним етапом Серафім собі і собі, і своїй команді комфортну перевагу забезпечує. Що ж, дякую, що дивились цей спринт. Очікуйте на гонку. Я сподіваюся, що вона вийде завтра в той самий час. Це залежить від того, чи зможу я сьогодні її помонтувати ще, і чи зможу завтра вранці. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, що буде світло, і я зможу для вас її відмонтувати і відкоментувати. Дякую, що дивились цю, цей спринт. На все добре, допомагаємо силам оборони, і ми повинні триматися поруч.
Я взагалі.